УПЛ МАТЧ-ЦЕНТР знову в ефірі. Виходимо після поєдинку Колос Верес для того, аби швиденько обговорити те, що побачили в Ковалівці, і готуватися до наступного матчу о вісімнадцятій нуль нуль полісся Кудрівка. І от до цього поєдинку у нас є трохи часу. Але спочатку давайте про Ковалівку. Там сьогодні Колос із Вересом зіграли в нічию нуль нуль. Ми в передматчевій студії перед грою говорили про те, що, напевне, голів сьогодні не варто чекати багато, але, чесно кажучи, щось не думали, що їх не буде взагалі. Як вам футбол, Дім? Що скажеш?
Ну, на мою думку, що не яскравий футбол від обох команд. Тільки на початку, як ми з тобою дивились, трохи вони почали грати, якісь комбінації. Ну і наприкінці вже показали емоції, якийсь навал пішов. Так, на мою думку, команди сьогодні заробили по одному пункту, ніж втратили по два.
Такий, ну, навіть не футбол, заруба десь більше вийшла, ні? От емоція була, нерв був, от все ніби було.
Це було так.
А чи, чи був розумний футбол тут, знаєш?
Без м'яча був, звісно, розумний футбол.
І з м'ячем пару разів теж.
Ну, моментами так.
Пару разів було прям, ну, дуже розумно і дуже красиво.
Ну, це футбол, який ми, хотів сказати, на який ми заслужили. <laughs> Футбол, футбол, який ми очікували, бо, ну,
А ти, ти Міша передбачав, пам'ятаєш? Він казав, казав Аріні, що в неї на спині не два нулі, він вже щось бачив.
ну, ти, ти ж пам'ятаєш, я сказав, що на двох команди володіють м'ячем там щось вісімдесят відсотків, треба було взяти ще десь двадцять відсотків. Да? І вони якби ласкаво запрошували суперника на свою половину поля. Приходьте до нас, а ми там далі будемо вже на простір бігти, але простору ніхто нікому не давав. Це по-перше. По-друге, навіть знову до статистики, бо, чесно кажучи, такі матчі важко оцінювати. Обидві команди б'ють там на двох щось сім-вісім разів за гру. Ну, ми сьогодні побачили, що головний момент матчу, який зараз ми, власне кажучи, бачимо, найкрасивіший момент матчу, він навіть не призвів до удару по воротах. Ну, тобто така, якби, парадоксальна іронія, дивіться. Цуріков, який з цієї точки з ікс джі нуль нуль два нуль нуль три забивав неймовірні м'ячі, вирішив віддавати, ну, вже просто на порожнє Климчуку і, бачите, в простій ситуації.
То мені, мені здається, Цуріков таких, ну, от, на, на тренуванні дев'яносто дев'ять із ста віддасть в ногу, напевно. Це, це той самий момент, коли воно, от, Дім, от що тут відбулося? Ти можеш, от як людина з поля, описати, от що сталося тут з Цуріковим?
Не знаю, може він так сильно хотів віддати йому в ногу, що <laughs> щось перемудрив, хоча там не знаю, що...
Ви, ви...
Йому, йому нічого не заважало взагалі. Просто віддати вже останній пас.
І все. Там Климчук вже в пусті ворота був.
Тобто от ривок Климчука своєчасний, ну, він нормально відкривається.
Я от за те, що ви тут на Цурікова кажете, а чи не Климчук не добіг трошечки? Повільненько було.
Ну, не знаю, там взагалі м'яч далеко від Климчука. Він, якщо дав би йому, як то кажуть, в задницю, так ні, він. Хоча, хоча може, Климчуку, можливо, може, в підкаті намагатися.
Ні, ну ну давайте зараз просто дивитися момент. От дивіться, зараз виключно Климчука. Зараз йде передача назад. Климчук, на, Климчук намагається не потрапити в положення поза грою. Тому він постійно грає по останньому захиснику. І в той момент, коли вбігає вже е, Цуріков, е, мені здається, що він миттєво реагує і йде в зону завершення.
Да, ривок одразу дав, да.
Дивіться зараз. О, ну майже одразу.
Оп.
Що тут? Ну швидко.
Що важливо, він випереджає захисника. Тобто немає такого, що якщо ти даш в ногу Климчуку передачу, є ризик того, що захисник може перехопити, що треба трохи дати вхід.
Да, що йому буде заважати, да.
Ні. Тут, в принципі, проситься оця передача в ногу, але просто вона не виконує.
Та ні, він, він обидва рази абсолютно правильну позицію займав, мені здається. Просто технічний брак, від, на який ми не розраховували.
Але момент шикарний. І насправді от вся атака, там е, хто, Гагнідзе, оцей пас в дотик на Цурікова, ну там все виглядало вау.
Там все класно. Єдине, що треба говорити, що це якийсь незрозумілий провал, як для другої хвилини матчу від Вереса, який грає дуже, ну, великою кількістю гравців в захисті, але там хтось з, з опорників Вереса залишився в центрі поля лежати. І через це на кожній ділянці був один зайвий гравець у е, Колоса. Через це такий момент.
Та і, і момент, знову ж таки, з розряду тих, які однозначно тут потрібно було використовувати. Але футболісти Колоса цього зробити не змогли. Одразу ж бачили, ну вже, я не знаю, коронний, не коронний прийом Колоса, стандарт, так, і удар від Микити Бурди побачили. Непогана спроба, але впорався Горох із тим м'ячем. Там Климчук пробував пробувати. От, напевно, найкращий момент Вереса в першому таймі, чотирнадцята хвилина, завершення чотирнадцятої хвилини, і Шарай, який так все ж таки на правому фланзі грав сьогодні, отримав передачу від Бойка, пробив. Тут треба, я не знаю, якось інакше удар виконувати.
Та ні, нормально пробив, там воротар непогано зіграв теж.
Ще й поміж ніг захиснику, тобто удар був дуже небезпечний.
Поміж ніг, да, і
Та, з-під захисника такий неприємний удар.
воротар не бачив, так, так.
Але не забив Шарай. Як і, в принципі, далі в <laughs> всіх інших.
Цей момент я би, я би окремо би відзначив. Дивіться, тут, в принципі, ну, можна було би з, <laughs> при певних умовах Клімчуку показувати хоча б якусь картку. Ну, дивіться, Клімчук і Ципот. Не було такого, знаєте, акцентовано амплітудного удару шипами в живіт, але якийсь рух, бачите, ну якийсь рух там був. Ципот, звісно ж, домальовував, ну мені здається.
Ну, можливо, і прям йшов на ногу, я не знаю. Я думаю, що навряд чи Климчук хотів.
Ти думаєш, домальовував?
Він же, він же втратив м'яч.
Там, там не факт, що все в живіт пройшлось, так що, мабуть, не домальовував все ж.
От, може і не. Ну ні, ну ви пам'ятаєте момент з попереднього туру, коли вилучили Ндукве, там був скоріш намір, ніж удар. Ну, зрозуміло, тобто якийсь був удар там майже в повітрі, ну намір за намір. Людина отримала три матчі, один, осло, один, без, один умовно, два безумовно. А тут людина не отримала взагалі ніякої картки за це.
В Климчука воно як, як це падіння органічно виглядало. От він перекотився, нога вгору, впирається в суперника, і вони зависають ніби одне на одному.
Да, одразу.
Ну, напевне, ВАР не знайшов якби, цього складу злочину.
Ні, ну це не червоно. Ну це не червоно. Просто якщо про ВАР вже говорити, ну це ж...
Я кажу тільки про те, що взагалі не було нічого показано. Взагалі ніякої реакції не було від арбітра.
Ну і далі оці такі, навіть не моменти, я не знаю, якісь потенційні передумови, які відбувалися біля воріт Вереса з різноманітними ударами, подачами, але в цілому нічого гострого. Другий тайм – це взагалі ну, тайм дальніх ударів. От приблизно з такої дистанції билося все і усіма. І Верес, і Колос. Ну, бачите, в штрафний не заходили. Намагалися пробувати з-за меж, і це не працювало ні в одних, ні в інших. Таких от, ну, що правильно, небезпечних дальніх ударів ми не бачили в другому таймі жодного.
Ну, Бойко, от, напевно, Бойко от непогано пробив.
Так, це цей удар
Цей?
З відскоком, так.
неприємний для голкіпера максимально.
Так.
Так, тому о, от якось так. Ми повернемося ще до цього поєдинку, повернемося в вечірній студії по завершенні матчу Полісся Кудрівка. Поговоримо і, і про цей поєдинок навіть не стільки ми поговоримо, скільки, напевно, цікаво буде дієвих осіб почути, тому що е, у Вереса кілька футболістів цікаво змінили свої позиції. Я думаю, що скаже про це Олег Шандрук і Руслан Костишин, так кипів е, протягом цього поєдинку. Тому я підозрюю, що у флеш-зоні має бути цікавіше сьогодні, ніж на полі. От щось є якесь таке відчуття. Зараз давайте перейдемо до поєдинку між Поліссям та Кудрівкою. Матч, який стартує за дев'ятнадцять хвилин. Маємо склади, маємо все для того, аби по цьому матчу проговорити. Це Житомир, центральний міський стадіон, де Полісся проводить свої домашні поєдинки. Е, Дім, до тебе питання. Маєш в цій парі сьогодні фаворита? Я вже так питаю, бо, напевно, за різних обставин е, точно сказав би Полісся, але Кудрівка так сезон почала, що я краще перепитаю.
Ну так, я думаю, що з амбіціями, які має Полісся, тим паче, як я вже казав, що вони ще жодної гри не виграли вдома. Я думаю, що сьогодні вони фаворити. Думаю, що сьогодні буде від них максимальний настрій, щоб виграти цей матч. За будь-що, тим паче новачки вже будуть грати, вон Брагару, Шепелєв дивлюсь. Тому подивимось, як вони будуть виглядати.
А, вже подивилася і, як завжди, зібрала інформацію на арені Житомира. Наша кореспондентка Елла Іванюкович працює на цьому поєдинку. Ну, давайте підключати її до нашої розмови. Еля в гарному настрої, отже, чекаємо приємних новин. Слухаємо.
Колеги, привіт. Чесно, я сьогодні теж задавалась питанням, хто ж в сьогоднішньому протистоянні буде фаворитом вважатись. Раніше усі сказали, що Полісся, зараз подивимось турнірну таблицю. Ну, власне, Кудрівка знаходиться вище, сьоме та одинадцяте місця відповідно. Ну, давайте тоді сьогоднішніх гостей і розпочну. На стадіон у Житомир команда Василя Баранова прибула на новому клубному автобусі, розмальований клубними кольорами, і там зображено навіть символ клубу – це яструб, хижий незалежний птах, який не боїться здобич, яка переважає у розмірах, агресивний та непоступливий. Саме так Кудрівця, Кудрівка і хоче, щоб а, її позиціонували. Нині ж команда Василя Баранова має в своєму доробку дві перемоги, нічию та дві поразки. Із позитивних кадрових новин, що відновився Андрій Тотовицький. Власне, він на тижні доєднався до загальної групи і зараз бачимо його а, у заявці, і він може вийти і підсилити команду із лави для запасних. А, Юрій Потімков лише, лише залишається у лазареті команди, але відсутній ще один оборонець Олексій Гусєв, адже він відбув разом із збірною України Ю двадцять на молодіжний чемпіонат світу до Чилі. Туди ж делегував своїх гравців, делегувала і Полісся, це Караман та а, Мельничу, Мельниченко, а також голкі, тренер з голкіперів Тименко. Вони також відсутні. Натомість після травми повернувся Олексій Гуцуляк. Пам'ятаємо, що він зазнав ушкодження в розташуванні збірної України. А, він готовий, але тим не менш бачимо, він теж у запасі. Також одужав Талес, але поки до заявки на гру він не потрапив. Цікавий момент, що до головної команди переведено представника Полісся два, нині найкращого бомбардира другої ліги, який забив вісім голів за сім матчів. Це Джері Йоко. Можливо, сьогодні також побачимо його і війде він на заміну. А в лазареті залишаються лише Крушинський, Тейлор та Віале. Загалом зміна у стартовому складі від Руслана Ротаня лише одна. Замість Назаренка він в запасі бачимо у складі Брагару. Ну, я думаю, що зміна, можливо, це просто тактична під суперника. І правильно ви також зазначили, що Полісся в цьому сезоні вдома ще не вигравала. Ну, а Кудрівка, в свою чергу, ще не обігрувала своїх суперників на виїзді. І щось сьогодні з цього може змінитись. Скоро дізнаємось, дивимось матч. Студія.
Так, а є ще третій варіант нічия і все-таки залишиться. Наскільки, знову ж таки, Михайло, фаворитизм Полісся, наскільки він неочевидний сьогодні чи очевидний?
Ну, тут головне, чим команда займалася в цей період, коли вже не було гри на три фронти, коли вже не, немає єврокубків, коли була пауза десять днів, вікно для збірних. Я думаю, це дуже важливий момент, щоб команда поновила свої функціональні здібності і щоб Руслан Петрович і компанія навчили команду чомусь новому і закріпили щось старе. Ми бачимо, що центральний трикутник, він вимальовується, він буде, я думаю, доволі сталий для цієї команди. Зв'язка Шепелєв-Андрієвський, яка награна в «Динамо», Шепелєв знайомий Ротаню по роботі в Поліссі, Бабенко фаворит, ну, Мельниченка взагалі немає, він поїхав на чемпіонат по світу, Бабенко одноосібний фаворит на позиції опорника. Дуже цікаво, як сьогодні будуть розподілятися обов'язки між двома вінгерами, Брагару та Велетень. Я не впевнений, що той малюнок, який ми отримали зараз, та схема є коректною, бо, якщо я не помиляюся, в попередньому турі, коли вийшов Брагару, Велетень пішов праворуч. Брагару грав ліворуч, бо вони обидва правши. І це означає, що хтось буде грати інвертовано, хтось буде грати лінійно. І цікаво, чому все ж таки Олександр Філіпов. Гайдучик як джокер – це класно, але Гайдучик насправді в цьому сезоні більш ефективний як форвард, навіть якщо брати, ем, е, ну, співставляти зіграний час і забиті м'ячі.
Багато змін у Кудрівки, давайте ще це відзначимо. Кудрівка, нагадаю, вилетіла з кубка. Так, Полісся не грало кубок на тижні, вони грають наступного тижня з, дай Боже пам'яті, Рухом, по-моєму. А Кудрівка з кубку вже вилетіла, і отут, ну так Михайло детально розібрав Полісся. Давайте скажемо, що в Кудрівки шість змін. Ну, принаймні, я нарахував шість. Я дуже сподіваюся, що ніде не помилився. Найбільше, що в очі впадає, це зміна голкіпера. Поява Льопки замість Яшкова, але Яшков з Вересом, Яшков з Карпатами. Були два невдалих виходи, були дві помилки, які призводили в підсумку до пропущених м'ячів. Щось здається, що воно якось <laughs> може бути пов'язано.
Я хотів сказати, що Кудрівка чемпіон У П Л в цьому сезоні по кількості голів, пропущених за е, штрафного майданчику.
Замеж...
Три чи чотири, але однозначно на першому місці. Тобто, я, ну, я не знаю, наскільки це пов'язано напряму з рішенням Баранова поміняти кіпера, але, напевне, є для цього е, причина.
Можливо, не дальні удари, але фінальні секунди проти Карпат. Згадуємо дії Яшкова з Вересом. Другий, по-моєму, гол. Чи ні? Чи навіть перший? Ні, другий Сміян, коли забивав, теж Яшков виходив не найкращим чином. Три заміни в лінії захисту, а точніше... А, три, да. Сердюк єдиний, хто залишається з поєдинку проти Вереса. Рогозинський грав вище, зараз його опускають в лінію оборони.
А він там може грати, до речі? Ти думаєш, що Морозинський, Рогозинський, Морозинський, Рогозко. <laughs> Рогозинський буде грати, ти думаєш, в захисті, а Морозко в півзахисті, не навпаки?
Можливо, можливо і так. Просто Морозко теж в минулому матчі грав півзахист, наскільки я пам'ятаю.
Mm.
А в цілому, я ж кажу, в лінії оборони тільки три заміни. В цілому їх у Кудрівки дуже багато. Подивимося, що сьогодні команда Василя Баранова нам покаже. Друзі, нагадую вам наостанок, що VBET Ukraine, преміум партнер показу, VBET Ukraine, об'єднані футболом разом сильніші. Сподіваємося, що в Житомирі буде дещо цікавіше, ніж в Ковалівці. Дивимося футбол, потім повертаємося, обговорюємо весь день.